Перейдемо. З нами вже є Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Я нагадаю, що Запоріжжя зазнало масованого ракетного обстрілу з боку росіян, близько 10 прильотів. На ранок було відомо про 3 поранених. Пане Олександре, вітання. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, можливо, якісь оновлені дані маєте або хоча б як почуваються ті люди, які поранені?
Вітаю. На жаль, да, як показали, за останню добу багато дуже ударів по обласному центру і навколо, 12 прильотів. Цієї ночі 10 в обласний центр, 2 на передмістя північні. На щастя, жертв немає, є поранені трохи. Так, середньої важкості і легкі, і руйнування, як завжди. Як завжди, страждають люди, страждають об'єкти соціальної інфраструктури, десь лікарні вікна повибивало, у людей поруйнувало будови. Добу тому ракета взагалі влучила в дерево перед будинком і фактично людей позбавила житла. 33 людини в цьому будиночку жили. Трьохповерховий, невеличкий, такий охайний. Вбили жінку літню і поранило 7 чоловік. Ворог продовжує обстрілювати Запорізьку область по лінії зіткнення. Наші громади, які постійно у бойових діях уже фактично з першого тижня війни. Це і Комишуваха, і Оріхів, і Гуляйполе, і Кам'янське. Знову таки, їх і сьогодні вже піддавали обстрілами неодноразово. За минулу добу близько 100 обстрілів. Значна частина з яких, 56, це обстріл цивільної інфраструктури в наших містах.
Пане Олександре, у мене таке питання до вас. От я розумію, що ми не можемо влізти в голови російського командування, але навіть згідно з тою інформацією, що ми маємо і від вас, і через мережі, і через новини якісь, ми бачимо, я принаймні бачу, що якась я не можу зрозуміти мета обстрілів. Та? Якби мета була на фронті, зрозуміло. Якби мета була вбити побільше, ну, садистська мета, але теж зрозуміло, від росіян важко щось інше очікувати. Але те, що ми бачимо, вкрай не, ну, це цинічно, я зараз кажу, але вибачайте мене всі, але вкрай мало жертв. Тобто це таке враження, що вони просто пуляють. І таке враження, що закривши очі просто, аби кудись на українців щось полетіло, куди воно потрапить?
Тероризм.
Потрапить в будинок – добре, в дерево – добре, нікуди не потрапить – теж добре. Тобто мета – дезорганізація і якась просто примушення до нервовості українців. Чи я помиляюсь, чи... бо інакше я не можу пояснити.
Ні, то ви одну з сторін абсолютно правильно визначили. Це ракета С-300, це там не кінжали, які там точно літають. От у цих відхилення велике. Але це майже тонна вибухової речовини, і ями після неї там до 30 метрів в діаметрі, такі величезні. Тому що запугують, тому що гатять, коли люди сплять вночі, і тривоги якраз вночі найбільше безпосередньо відбувається, щоб правильно людей тримати в напрузі, абсолютно вірно ви відзначили. Ну і по-друге, знаєте, це зараз типа цей псевдореферендум, спецоперація інформаційна йде. Отаке враження, що у них така модель заставити до себе увагу, знаєте, залучити.
Угу.
Ну, інше,
Так навпаки, може, треба було з логіки, щоб тиша була, щоб люди пішли на їхній псевдореферендум. До речі, як проходить на Запоріжчині псевдореферендум?
ну, вони ж бомблять територію, яка не підконтрольна, на якій проживає 3/4 населення на даний момент нашої області. Тому тут якби їх це не обходить, і тим більше їм цей референдум так званий, ясно, що неважливо, скільки там людей прийдуть, вони завезли заздалегідь автобуси, у них з людьми, що для масовочки з Криму і в Бердянськ, і в Мелітополь, вони безпосередньо вже виписали цифру, яка має бути там за 90%, зрозуміло. Це все фейк, ми це розуміємо. Вони намагаються і прихильність людей там залучити таким чином, але знову ж таки з двома автоматчиками ходити і давати ці папірці, ну це така собі історія. Прихильності тут точно не набудеш. Це для внутрішнього використання в Російській Федерації, для того, щоб показати, що вони не просто так їх мобілізують, а мобілізують їх для того, щоб захищати людей. Там цей руський мир безпосередньо.
Угу.
Хочуть показати, що вони тут не дітей і жінок вбивають і стріляють по лікарнях і школах, а безпосередньо хочуть показати, що тут є кого захищати. Ну і для Заходу це теж меседж певний.
Пане Олександр, дивіться, перепрошую, що перетинаю, але дуже важливе питання.
Прошу.
Взагалі, на Запоріжжі, що з зимою? От ми бачимо, що є атаки, в принципі, місто буде мати тепло якесь, бодай десь, якусь воду, бодай десь. Ну, може, не в кожній хаті, не в кожній квартирі, але десь, може, в школах забезпечити, щоб там були душові, і щоб там можна було погрітися, і щоб туди можна було привозити їжу і таке інше.
Ну, так.
От як готується Запоріжчина до цього?
Ну, ви правильно відмітили і говорили, у нас, на жаль, на окупованій території найскладніша трагічна ситуація. У нас там 5 місць, які обігріваються, 4 з них на газу, газу там немає, тому що перебиті газогоні. І Енергодар, він від атомної станції, вона не працює, вторинного тепла немає. Тому там катастрофа фактично наближається. На неокупованій території Запоріжжя, Вільнянськ готуються планово до опалювального сезону, якщо так можна сказати, звичайно. Але якщо проблеми виникнуть з газопостачанням, то, звичайно, буде дуже і дуже важко.
Готуються всі служби, зробили ТІЦи, ну, такі центри безпосередньо комунікаційні на базі соціальних закладів, шкіл, там, дитячих садків, там, де є електрика, там, де є, можна приготувати, можна зігрітися. Для лікарень безпосередньо обладнуються додаткові джерела енергоживлення, і вже, на жаль, довелося їх на минулому тижні випробувати, коли одну з підстанцій лікарняну було вражено, і обласна і онколікарні півдня працювали на безпосередньо додаткових джерелах живлення. Не так воно, знаєте, от з попереднього, що ви сказали, що от кидають ракети, кидають на минулому тижні кілька разів в чіткі об'єкти енергозабезпечення. Без електрики велике місто, ну, буде в дуже-дуже складній ситуації, тому що і насоси зупиняться, і теплопостачання, значить, водопостачання – це така складна історія. Ми це розуміємо, у нас є частково евакуаційні плани готові, і те, що люди мають піти, ми їх закликаємо, і вони це роблять, на щастя, в приватний сектор до своїх родичів, близьких, знайомих, щоб зробити такі групи по допомозі один одному, тому що в приватному секторі буде вижити набагато легше в цьому випадку, і діти можуть до батьків поїхати, допомогти їх запастися дровами і готуватися.
Угу.
І також центр готується,
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олександре.
обігрів.
Перепрошую, просто у нас є черга, да?
Дякуємо дуже.
Пан Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Бажаємо всього найкращого і головне витримки, витримки і ще раз витримки.
Бережіть себе. Так, у нас дещо буквально за декілька миттєвостей ми перенесемося до Одеси.